У Кропивницькому замість 32 тролейбусів сьогодні виїхали 17. Зробили це для того, щоб зекономити електроенергію, каже начальник управління транспорту Віктор Житник.
Працюють на маршрутах міста тролейбусних виключно тролейбуси з автономним ходом, які за своїми характеристиками дозволяють економити електричну енергію.
Заради економії електроенергії відмінили тимчасовий тролейбусний маршрут на селище Нове, номер 274Т.
Натомість ми замінили їх, 5 тролейбусів там було знято, замінили їх на 4 автобуси. Жодного обмеження по автобусним маршрутам не було. На сьомому маршруті його зазвичай 5 тролейбусів протягом доби обслуговували. Значить, зараз його обслуговує 3 тролейбуса і 2 автобуси. Скорочена на першому маршруті на одну одиницю, скорочена на п'ятому маршруті на одну одиницю тролейбус. Значить, на четвертому маршруті 4 машини мінус. І на 10-му маршруті 2 машини мінус.
Через це змінився графік руху громадського транспорту.
Це десь плюс 5 хвилин. 5 хвилин це на десятки і десь хвилин 15 на четвірці.
Кропивничани Ольга та Микола Безкровні кажуть, готові чекати скільки потрібно, слідкують за новинами і знають про обстріли росіянами енергетичної інфраструктури.
Обязательно. Лучше пождемо. Пождемо, а тих гадів поб'ємо. І не проти оцього веєрного чи хвильового, чи як би там не називалось, відключення, це все правильно, бо вони ж паразити стільки побили нам усього.
Нам, пенсіонерам, то байдуже, а що працюють люди, може, трошки буде і не так.
У Кіровоградській області нині ввели обмеження з використання електроенергії для підприємців.
У зв'язку з виникненням дефіциту електричної енергії в ОЕС України сьогодні о 7 ранку ПРАТ «Кіровоградобленерго» отримала листа від НЕК «Укренерго» про застосування графіків обмеження споживання електричної енергії для юридичних споживачів області. Це для підприємств. З юридичними споживачами, яких стосується дане обмеження, проведені вже консультації, погоджен план дій. На цю годину розпорядження щодо обмеження енергопостачання побутовим споживачам відсутнє.
За словами Віктора Житника, завтра хочуть збільшити кількість тролейбусів на маршрутах. Це буде залежати від ситуації в країні та потужностей енергосистеми. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.